Знаєте, як в свій час в тринадцятому столітті іспанці, шукаючи кращої долі, бо в Європі вони вже не поміщались, вони виїжджали завойовувати американські землі. І тоді ті індійці продавали їм за брязкальця, за буси, продавали ці цілі землі, а їх загнали в резервацію. Мову ми вже втратили. Нас заганяють в резервацію. Сьогодні, якщо ви знаєте, вже тиждень тому за допомогою семафора Чечетова проголосовано зняти мораторій з тринадцятого року на продажу землі. У нас тридцять два мільярда мільйона ріллі, найкращої в Європі. Це знають всі. Найбільша проблема на планеті сьогодні, люди добрі, це продовольство і питна вода. Більше тридцяти країн світу признаються в тому, що вони голодають. Відкрито. Це вся Африка, Араби, там Бразилія нижче, де Чилі, там де гори і засуха, тому що йде зміна клімату, ви бачите, який клімат помінявся. Сьогодні на українських банках закумульовано більше ста мільярдів доларів китайських і арабських грошей. Люди чекають тринадцятого року. Вони хочуть купити ці землі. Тому що, не давши вам документи на ці паї, держава продасть тим, в кого є мільярди. Про що це говорить? Душу вони вже за пакет гречки і банку олії продали, купили в українця. Мову вони вже забрали. До пенсії їм не важно, доживеш ти чи ні, залишилося єдине, люди добрі, наша земля. Я люблю китайців з їхнім рисом, але там в Китаї, там, де їх п'ять мільярдів, хай там. Я люблю арабів, але там, в Саудівській Аравії, де вони там в Еміратах, де вони там, у них там нафта, все. На їхніх верблюдах з їхніми бедуїнами, але там це наша земля. Це ми, українці. Нам тут жити, ми не сядемо на чемодани і не виїдемо, тому що, мабуть, не хватить білета навіть виїхати за кордон, правда? Нам залишатися тут, там, де могили наших батьків, там, де дітки ходять, ті садочки, які ще не закрились, а влада розказує, що вони відкривають. Нам дітям ходити ще в ці школи, вчитися в університетах. Так і неправда, у нас розумна нація і багата. Але на цій українській землі, тому що ми тут живемо, і неважливо, українець ти, чи білорус, чи молдаван, чи венгр, чи румин, чи росіянин, чи татарин, дуже багато болгар. Ми живемо в Україні. Ми всі націоналісти, тому що ми ця територія, да? Ми люди цієї землі. Отака сьогодні ситуація, отаке ми бачимо покращення. Але я проїхала, повірте, дуже багато областей. І на Чернігівщині, і на Житомирщині, і в Рівному, звідки я родом з чоловіком, і Полтава, і в Сумах вчора ми були, і на Черкащині, і Кіровоград. Всі стогнуть і пищать. Всі криють останніми словами сьогоднішню владу. Повірте, не слухайте телевізор, тому що в телевізорі олігархи мають тих п'ять каналів, які вас зомбують. За Януковича проголосує третина тих, що за нього голосували. Його рейтинг і за його партію впали в три рази.
Передаю вам слова мого чоловіка. Бачачи таку ситуацію, ми ж не дурні, ми всі в цій шкурі, до єдиного всі. Тільки останні козли і барани проголосують за вовків, не знаючи, що його м'ясо буде зроблений цей шашлик. Пам'ятаєте лозунг Майдану? Ми не бидло, і ми не козли, і ми не раби. Ми українці на своїй землі. Ми хочемо свободи, ми хочемо спокійного життя, ми хочемо працювати, і щоб нам ніхто не заважав. Ми хочемо, щоб наші діти розвивались і батьки мали спокійну старість. Питання. Хто зупинить сьогоднішній режим? Хто зупинить цю банду, яка хоче тільки лякати, щоб всі мовчали, щоб гнулися так, щоб хребти переламались? Хто може зупинити сьогоднішню банду, цих окупантів, яких немає нічого святого, крім своїх власних карманів і тих грошей, які вони вкрали у вас? Їх може зупинити тільки приклад Луценко і Тимошенко. Цих двох лідерів, які знали, що їх арештують. Ми знали, в червні нас арештували, в, кажу, нас так, все рівно, хоч він і в тюрмі, це нерозривне ціле, я і Юра. Його арештували двадцять шостого грудня, але в червні він прийшов і сказав: Ір, нам мене арештують. Ти знаєш, каже, мені не спустять того, як я з ними боровся, і скільки страху їм нагнав, і дві тисячі четвертий рік, і польовий командир, і дві тисячі сьомий, коли скидали Януковича, Юра об'їздив пів України, привів в Київ людей, Верховна Рада розпустила. Каже, мені не спустять, що робимо? Кажу, як що робимо? Збираємо сумку, чекаємо, коли прийдуть, ти що, поїдеш? Ці люди за тобою йшли на Майдані, ти їх лишиш? Так не буде. Ми знали. Знав Луценко, знала Тимошенко. Їхній приклад, люди, це приклад для вас. Не боятись, не ламатись. Найстрашніше сьогодні, повірте, не тюрма. Вони в малій тюрмі, а ми в великій. Не замічаючи цього, в великій. Найстрашніше сьогодні не тюрма. Егоїзм страшніше, боягузтво страшніше, покора найстрашніше цим бандитам з Єнакієво, які прийшли і нас мають за рабів і бидло, а нашу землю за сировину, яку теж можна продати, вкрасти і втікти.
Наскільки ж їм треба, Ірина Степанівна, наскільки ж їм треба, ідіота?
Так от, я голосую сьогодні і агітую вас проголосувати за всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Чому? Це сім партій, які, знаючи, що їхні лідери знаходяться в тюрмі, повірте, це страшно, бачачи Луценка, приходити до нього, бачити його в клітці, побритого, хворого, половина від нього. Бачити Юлію Володимирівну, схудлу, марну, але вперту, як вона сказала, страх мене заводить. Ці лідери, які об'єдналися сім, визнали всі свої помилки. Мене питали на базарі, ну то ж ви сварились? Так, сварились, бо були дурні. Ющенко теж сварився з Тимошенко, але сидить Тимошенко і Луценко, а Ющенко разом з Януковичем відкриває стадіони, п'є чай з тим медом, будучи таким відомим бджоляром.
Позахлипали.
Тому що йому дали ту владу, той Луценко і Тимошенко, він її не завоював.
Він нею покористувався, зговорився з олігархами і разом з Януковичем тепер йому добре. І він тепер йде до тих людей, яких він зрадив. Це сім партій визнали ці помилки, перестали сваритись, відкинули всі амбіції, підготували вісімдесят законів, які є основою для будучого, для майбутнього уряду програми виходу України, вибачте, з цього дерьма. Перший закон, який вони пропонують, імпічмент президенту. В першу чергу Януковичу. Але цей закон буде для кожного наступного президента тим страхом. Ти будеш гарантом Конституції. Чуть що не так, виведуть. Закон про те, що ви, маючи право обирати депутата, закон про відвідзив депутата, ви маєте право зібрати підписи і відізвати тих депутатів, особливо мажоритарників, які клянуться і рвуть тут кофту і кажуть, я за вас. Не зробив, не виконав, ми тебе вибрали, ми не дали тобі свою волю, тому що влада в Україні належить народу України. Відізвати, голосувати власними картками, збільшити пенсії, зменшити пенсійний вік, відмінити цю пенсійну реформу, надати робочі місця. Є вісімдесят написаних законів. Ці партії об'єднались, вони готові працювати, знаючи, що вони завтра можуть бути наступними отам в тюрмі. Тоже бояться, але розуміють, що тільки гуртом, так як Луценко і Тимошенко об'єдналися в свій час, тільки гуртом можна бити у сьогоднішню мафію. Вони очистили свої списки, там немає олігархів, там немає тушок, вже так відбирали, повірте. І мій, моє місце в цьому списку також не випадкове. Опозиція показує владі за кожного замученого опозиціонера, за кожного замученого політика, польового командира, вбитого, хворого. Опозиція дасть слідуючого бійця, який не здасться, який теж буде стоятись, не буде боятись, а за мною двоє дітей, повірте, і один дуже хворий. Не пустить руки, буде підтримувати ті самі принципи і казати владі, що вони бандити, і що вони злодії, і що їх треба знести. За моєю спиною двоє синів Луценка. Вони підростають. І я думаю, вони будуть такими самими, бо малий особливо, <laughs> такими самими впертими бійцями, як мій чоловік. Тому що волю і луценківський характер владі не зламати. Тому наша присутність тут не випадкова і моя. Але, друзі мої, не допоможе вам ні Луценко і ні Тимошенко не рішить ваших проблем. Ні робота Яценюка, ні Гриценка, ні Романа Ткача, ні ваших мажоритарщиків. Не допоможе вам навіть той кіт, якому бабця відписала хату, знаючи, що він голосував за регіони. Знаєте цей плакат, бачили. Ви мусите допомогти собі самі. По прикладу Тимошенко і Луценко, тільки об'єднавшись, тільки разом. Чула від дівчат, ну що, ну вже всі на колінах, ну всі стали. Неправда. Ну ви ж не стали. І в Сумах не стали, і в Житомирі не стали, я звідти, і в Черкасах, і на Дніпропетровщині наші приїжджають. І повірте, в Єнакієво клянуть їх останніми словами. Більше всього клянуть їх останніми словами. Тільки об'єднавшись, мусите прийти на вибори двадцять восьмого числа.
Арешт і тюрма Луценко і Тимошенко – це ваші розв'язані руки сьогодні. Вони там сидять за вас. Вони взяли на себе весь удар. Влада задовільнилась і думає, та, всі злякаються. Якщо вони там сидять, то що, люди будуть боятись? Неправда. Не будуть. Це наші сьогодні розв'язані руки. Це наш спільний спротив. Сьогодні на порядку денному загальнонаціональне об'єднання людей проти цієї банди окупантів, проти цієї мафії Межигірського царя. Сьогодні це об'єднання людей, яким є що втрачати. Бізнесменам бізнес, свої сім'ї прокормити, пенсіонерам ситу і спокійну старість, молоді навчання і майбутнє жити в цій Україні, багатій державі. Є кошти, не вірте Азарову. Пенсіонерам я сказала спокій, ветеранам повагу, всім нам нашу землю, всім нам нашу мову, всім нам нас, нашу релігію, взагалі нашу батьківщину, там кості тих, що шаблюками ще махали, правда, і відвоювали цю землю. Ну така наша доля. Немає в нас іншого шляху. Тому, як дружина політичного в'язня, як дружина польового командира, який ніколи не ховався за ваші спини, правда? Він завжди стояв перший. Він перший сів. І він думає не про себе, про вас. І про майбутнє України. Повірте, за колючим дротом не закінчується Україна. Там теж є нормальні люди, повірте. Вибачаюсь. Закликаю вас, двадцять восьмого жовтня, прийдіть всі на вибори. Приведіть кума, брата, свата, сестру, дочку, всіх, у кого є паспорт. Не дайте нікому залишитися на місці. Всіх піднімайте задниці, хай прийдуть двадцять восьмого жовтня. Буде два вибори. Мафія, двадцятий номер, об'єднана опозиція. Не хочете удар, не хочете свобода. Але я за дев'ятнадцятий, об'єднана опозиція. Я в цій партії, я в них вірю, в ній мій чоловік і Юлія Володимирівна. Вони знають, що робити, вони не будуть сваритись. У них є програма дій. Вибирайте. Або демократія, яку можна відстороняти, сварити, клясти, отак зі мною розмовляти, говорити. Вони не бояться, вони йдуть до людей. І мафія. За нею нема майбутнього. З тринадцятого року не буде землі, повірте. Майбутнього з цією бандою окупантів нема. Зробіть свій вибір. Помножте себе на два. Я звернулася до вас словами Луценка, хочу завершити словами Луценка. Мій чоловік зараз знаходиться в Менській колонії, хворий, втомлений, з страшними головними болями. Печінка, ну, не знаю, розкладається. Гепатит не дає жити, повірте, сил нема. Він вдітий в робу, бритий, нещасний, худий.
Його запакували в заброньоване скло. Ми говоримо з ним по три години, перекрикуючись. Я не можу доторкнутися до його щоки. Але Луценко не думає про те, живий він, не живий, здоровий. Йому поставили швейну машинку, сказали: Луценко, мовчи, гнися і ший брезентові рукавиці. Повірте, люди добрі, Луценко не боїться роботи. Він вдома мені і підлогу мив, як я була зайнята, і гладив, як треба було. Він буде шити ті рукавиці, він їх шиє. Треба клеїти конверти, буде клеїти конверти, яку роботу дадуть. Треба різати дерево, буде різати дерево. Але він шиє зараз ті брезентові рукавиці. Ми їх викупили, самооборона народна. Поставили на них штамп. Я їх потім вам роздам. Кулак стиснутий, міцно-міцно. І написано Юрин призив до вас. Україна в твоїх руках. Юрій Луценко. Луценко звертається до вас з такими словами. Шановні, найважча робота кожною людиною завжди робиться в брезентових рукавицях. Чи ви копаєте землю, чи ви ломом пробиваєте стіну, чи ви ломом б'єте те каміння, чи той лід. Завжди вдіваєте брезентові рукавиці. Луценко просить вас двадцять восьмого жовтня. Вдіньте ці брезентові рукавиці. Прийдіть на вибори і зробіть найважчу роботу, яка буде у вас того числа. Поборіть страх. Не можна боятися. Там ваші діди, батьки, а там ваші діти. А там ваші матері і ваші близькі, да ми в кінці кінців. Поборіть байдужість. Поборіть песимізм. Вірте, що в нас Україна майбутнє є. Луценко просить вас. Україна в ваших руках. І хай Бог вам помагає. Дякую.